Всім привіт! Вітаю вас в себе на каналі. Ось я знов приїхала в село. Так у нас квітне абрикоса, а ось так у нас іде сніжок. Ось такий квітневий сніжок. Розпочалася зима, мабуть. Квітне абрикоса, йде сніг. Вчора був дощ, град, а сьогодні сніжок пішов. Нема коли працювати, але я все одно працюю потрошку. Ось так розпустився барбарис. Такий гарний, жовтий, чудовий. Не знаю цей сорт, як він називається, але такий гарненький, яскравий. Ще один свій квітник прибрала. Це в мене так, квітник для пересадок. Кого куди нема ще посадити, то я тут присаджую. Ось ось спірейка так гарненько листочки вже порозпускала. Там трояндочка. Ось хвойні, які я висаджувала восени. Так, трошки прибрала. Все потрошку роблю. Трошки там попрацювала, трошки там попрацювала. Це в мене лаванда, де ці кущики ще живі, а той кущ такий геть сухий, не знаю. Подивлюся влітку, що з ним буде. І ще один також. Якщо не виживе, то викопаю да викину. А можливо, ще щось там відросте. То таке, знаєте, забава для мене. Нема мені чого робити, то я їх пересаджую, присаджую і жду, поки вони в мене виростуть. Хоча в мене ось тут ще є такі кущики лаванди, вони живі. Ось так от. І ще вирішила зробити такий експеримент. Побачила чи в Ютубі, чи в Тіктокі, так садять цибулю на перо. Ну, у мене була стара цибуля, то я думаю, пообрізаю, поки вчора йшов дощ. Робити нічого не можна було на дворі. Думаю, та пообрізаю да посажу. Може, щось получиться, а може і ні. Почекаємо, подивимося, що буде з цього експерименту мого. Думала, грядки перекопаю на цих виходних, але дощ завадив мені, не дав попрацювати на грядках. Земля мокра, тож я не хочу сюди лізти з лопатою, місить грязь.
Поки дощу вчора не було, то я трохи в полуниці прибрала, позгрібала все сухе листя. Так, трохи прибрала. Підживила аміачною селітрою її, але вже потрібно буде її пересаджувати, бо вже такі кущі не дуже гарні, здорові вже, старі, вилазять наверх. Тож не знаю ще, коли я буду його це все робити, але планую, що в цьому році буду пересаджувати її на осінь, мабуть. Ось так от. Тут також в мене ще все не перекопане, це для грядок. Це таке жито в мене росте. А це в мене такий часничок. Через тиждень після того, як я його вдобрила і закрила вологу. Ось так він виглядає. Мені здається, що він підріс, бо цибуля точно підросла. На тих вихідних ще і де-не-де була вона, не дуже було видно. А на цих вихідних вона вже трохи повиростала, трохи більше, мені здається. Може, мені так здається, може, мені так хочеться, щоб воно було більше. Але я вважаю, що трохи підросла після підживлення. І чесничок такий гарненький. А це в мене киця до мене приходить поїсти, щоб я її почухала. Да? Марфуша? Що вам ще сказати? Оброблюю квітники під парканом. Це в дворі в нас потрошку, поки сніг не завалив. Думаю, трохи попрацюю ще. Ось так от. Це лілейники розростаються, я їх трохи проріджую, але все одно. Іриси понаростали. Треба їх уже пересаджувати, повикопувати да попересаджувати. І така спірейка. Ось так от потрошку працюю. Поки тут працювала в квітнику, то й сніг почався. Піднімаю голову, а вже на дворі зима. Ось так от. Бузок буде квітнути. Цей бузок буде перший раз квітнути, то я навіть і не знаю, якого він кольору, які там квіти. Ось такий от. Подивимося, що воно буде.
Так що такі в нас справи. Потроху працюємо. Коли йде дощ, то не працюємо, але хочеться працювати. Роботи багато. Ви самі знаєте, що в селі це кожен день робота. Зранку до ночі не переробиш цю роботу.